Починаємо роботу комісії. На порядок денний комісії виноситься питання звіт про роботу управління Ж К Х за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І друге питання про затвердження плану роботи Жмеринської міської ради на двадцять шостий рік. По першому питанню доповідає Оленич Андрій Васильович, по другому Лівшун Вікторія Віталіївна, начальник загального відділу. Але, як ви знаєте, що сьогодні запрошені керівники комунальних підприємств, дозвольте розпочати з приємного. Сьогодні, двадцять другого грудня, відзначає свій день народження Фокін Сергій Леонідович. Давайте привітаємо.
То ми не тут зібралися.
Слово надається Оленичу Андрію Васильовичу.
Доброго дня усім присутнім. Е, значить, за дві тисячі двадцять п'ятий рік управлінням житлово-комунального господарства було виконано, деякі об'єкти виконуються і зараз, тому що вони є переходящі на наступний рік. Е, що стосується капітального, е, капітальних видатків, це капітальні ремонти, реконструкції, нові будівництва. Е, по об'єкту ми завершили ремонт е, на прибудинковій території по вулиці Київська, чотирнадцять. Ми розпочали ремонтні роботи по е, тротуару по вулиці Київська. Е, На стадії завершення будуть завершені наступного року роботи з капітального ремонту по вулиці Соборна, десять дванадцять. Чому на наступний рік? Тому що е, температура повітря не дозволяє нам завершити е, спортивний майданчик. Тому потрібна стабільна плюсова і суха температура для того, щоб можна було нанести гумове покриття. Е, розп-, були розпочаті і були завершені роботи з капітального ремонту по провулку Затишний, там, де проживає один з бійців Сил оборони України, який отримав травму і не може пересуватися ніяким чином, окрім як на інвалідному візку. Розпочати капітальні, е, роботи з капітального ремонту по вулиці Одеська, вісімдесят п'ять А, це прибудинкова територія. Е, були зроблені і проведені ремонтні роботи, е, капітальний ремонт системи опалення в садочку номер шість «Казочка». Е, завершені роботи по фоє, е, і коридорам першого поверху, е, школи ліцей номер два. Зроблені роботи по спортивному майданчику в школі, також в школі номер два розпочаті і активно виконуються роботи по капітальному ремонту протирадіаційного укриття в школі ліцей номер шість. Виконані роботи по водопровідній мережі по вулиці Брезденюка і також по селу Мартиновка. Там теж проводили реконструкцію системи водопостачання.
Е, Проводяться роботи по бібліотеці імені Вовкодава, виконані роботи по е, завершені вже роботи виконані по е, покрівлі дитячої юнацької спортивної школи приміщення по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять шість. Ну, ну і на стадії завершення у нас роботи з капітального ремонту мереж водопостачання по вулиці Соборна і е, також це роботи по термомодернізації ліцею номер п'ять по вулиці Короленка, сім. Це що стосується капітальних видатків, капітальних ремонтів, реконструкції і нового будівництва. Що стосується благоустрою міста. В цьому році що вдалося зробити? В цьому році вдалося відремонтувати майже дванадцять тисяч метрів квадратних асфальтного покриття в рамках поточного ремонту доріг загального користування міста Жмеринки. Були встановлені нові дитячі майданчики, були встановлені нові урни, активно проводиться озеленення нашого міста, викошування трави, викошування чагарників, вивозу сміття. Про наболівше, що стосується безпритульних тварин, в цьому році було вдалося стерилізувати, відловити і стерилізувати сімдесят чотири особини, це коти-собаки, на суму двісті чотирнадцять тисяч гривень. Також були придбані і встановлені по місцях збору твердих побутових відходів контейнери відповідні. Загалом їх було прибрано сто п'ятдесят шість штук на суму два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Ремонтувались у нас в цьому році місця для збору твердих побутових відходів, майданчики, десь ремонтувались існуючі, десь облаштовувались нові, ремонтувались дитячі і спортивні майданчики. Ну, також було закуплено і встановлено лавки, урни і придбано, і зараз очікують встановлення дві нових автобусних зупинки. Це, якщо коротко, можливо, у когось є запитання, будь ласка, питайте.
Ну, я хочу сказати, що звіт був заслуханий десятого жовтня на громадській раді. Детально з слайдами все це було озвучено і показано. Може, є якісь запитання в когось?
У мене є питання до комунальних підприємств, чи е, задоволені ви роботою, чи є претензії до керівника Ч К Х?
Задоволені.
Задоволені, так? Да?
Нема.
Депутати, є запитання? Немає запитань? Дасиш звіт сюди нам.
Будь ласка.
Е, хто це питання не виноситься на е, порядок денний сесії, це е, програма нашої комісії заслухування е, звіту. І сьогодні ми заслухали і м, приймаємо його до уваги, якщо немає ніяких зауважень. Слідуюче питання про затвердження плану роботи Жмеринської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Добрий день. На ваш розгляд виноситься план роботи Жмеринської міської ради на двадцять шостий рік. Управління і відділи подали всі свої потреби, всі свої бажання. Ми сформували це все одне і просимо вас затвердити.
Дякуємо, що ви є запитання? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні депутати, у порядок денний сесії виноситься питання про розроблення детального плану території для будівництва сміттєпереробного заводу та комплексу по знешкодженню побутових відходів на території Жмеринської міської територіальної громади Вінницької області в межах земельних ділянок з кадастровими номерами. Доповідає Капустян Олена Миколаївна, начальник служби містобудівного кадастру. Якщо є, якщо є необхідність заслухати це питання, тому що...
Конечно. Да, да.
Так, будь ласка, зараз ми заслухаємо це питання, бо на попередніх е, е, комісіях е, є пропозиція зняти його з порядку денного. Чого? Ну, щоб його детально вивчити і цей, тому що ви знаєте, що це питання стосується е, громади і Глюдовської, це, хоча це земельна ділянка міської ради, але все ж таки ми знаємо, скільки там було проблем, зараз розкаже. Будь ласка, добрий день,
Добрий день.
Доброго дня.
Олена Миколаївна.
По сміттєпереробному заводу.
Про розроблення детального плану.
Так, звернулась до нас департамент, департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради про розробку детального плану території, яка їм належить, в них два кадастрових номери, дві земельні ділянки. І просять, щоб ми прийняли рішення про надання дозволу про розробку цього детального плану для розміщення сміттєпереробного заводу та комплексу по знешкодженню побутових відходів.
Що ви можете сказати з цього?
М, Депутати, а?
Це завод не наш. Це завод не наш.
Вінницьке сміття сюди поїде, що тут ще?
Во. Ні, я думав, що це ми маємо будувати, а це,
Ну, я цього не можу знати наслідки.
Ні, ні.
кажеться, те, що колись.
Ну, це то, це на.
Сьогодні вони звернулися про те, щоб ми надали дозвіл на розробку містобудівної документації, яка здійснить розрахунок впливу на зовнішнє середовище, яким чином цей завод буде там, стратегічна екологічна оцінка цього проекту, за яких умов і е, за яких проектних рішень цей завод може там існувати. Без цього ми не можемо нічого знати, тільки проєктанти мають розрахунок здійснити відповідно.
Ну, взагалі, вони вас поставили до відома, е, е, який технологічний процес цього заводу, що він має робити?
А
Звичайно, що ні, тому що ще проєкту немає, це тільки розрахунок містобудівний документації.
Чи це буде таке звалище, як у нас, чи це буде якась переробка там палети, сортування і от щось, якась вторинна продукція?
це була раніше. Це завод, завод.
Про сам процес функціонування заводу нас не повідомили.
Ну, то це коротше, понятно.
Це тільки розрахунок здійснюється. І це розрахунок сьогодні стоїть питання про містобудівний розрахунок, не технологічного процесу.
Я думав, що це ж ми Жмеринка ще.
Це вже проєктанти мають вирішувати.
Дякую.
Є якісь питання з приводу цього?
Та все ж зрозуміло.
Не поняла.
Все можна.
Да, все.
Все, дякую.
Дякую. Питання, які виносилися на порядок денний, розглянуті. Дякую за роботу.